Всім доброго дня! Сьогодні хочу приготувати мої улюблені пиріжки з яблуками. За цим рецептом виходить дуже смачно, тому давайте готувати разом. Беремо молоко, воно повинно бути тепле, ні в якому разі не гаряче. Додаємо свіжі дріжджі. Дріжджі можна використати і сухі, немає різниці. Далі додамо цукор. Від загальної норми відсипаємо зовсім трішки. Це потрібно для того, щоб дріжджі зреагували. Далі додаємо пів чайної ложки солі і всипаємо трохи муки, теж від загальної норми. Взагалі нам потрібно чотириста двадцять грам муки, плюс-мінус, бо в кожного різна мука. Все перемішуємо, накриваємо рушничком і відкладаємо на десять хвилин. Маса повинна трохи спінитися, так ми переконаємося, що наші дріжджі якісні. Пройшло десять хвилин. І зверніть увагу, яка пінна шапочка в нас вийшла. Це означає, що наші дріжджі якісні і можна далі готувати. Додаємо яйце, цукор, який у нас залишився. Також додаємо шістдесят грам вершкового масла кімнатної температури або розтоплене, тільки щоб воно не було гарячим. Додаю пакетик ванільного цукру і далі ввожу муку потрошки, всю, яка в нас залишилася, і замішую тісто. Ввели муку вся, яка залишилася, тісто буде здаватися ще трохи липким. В посуді вже стає незручно вимішувати, тому припилюємо стіл мукою і будемо вимішувати на столі. Зверніть увагу, що тісто ще виглядає таким трохи липким, тому присипаємо руки мукою і добре замішуємо його на столі. Багато муки не додаємо, щоб воно не вийшло забитим.
На відео добре видно, що я не вмішувала всю муку, яка була в мене на столі, я тільки припилювала руки, щоб не липло. І ось таке гарне тісто у мене вийшло. Не липне взагалі. Тісто накриваємо рушничком, відкладаємо на півтори-дві години в тепле місце, щоб добре підійшло. Поки наше тісто буде підходити, готуємо начинку. Беремо яблука, очищуємо і нарізаємо кубиком. Далі беремо пательню, всипаємо яблука і додаємо цукор. Цукор додаємо за смаком. В кого солодкі яблука, можна цукру давати менше, в кого кислі більше, але це все залежить від вашого смаку. Я додала п'ять столових ложок цукру. І ось така начинка в нас виходить. Я готувала її приблизно п'ятнадцять хвилин. Пройшло півтори години і наше тісто гарно підійшло. Присипаємо стіл мукою, зовсім трішки, і розділяємо тісто на дванадцять-чотирнадцять частин. З кожного шматочка тіста формуємо кульки, накриваємо рушничком або харчовою плівкою, щоб не обвітрювалось. Ну що ж, а далі будемо формувати наші пиріжки. Беремо шматочок тіста, розкатуємо, накладаємо начинку. Я начинки даю багато, щоб було смачніше. І формуємо пиріжок. Я спочатку зліплюю по центрі, а потім по бокам, так як показано на відео.
Також зверніть увагу, що укладаємо пиріжки швом донизу, відступаючи один від другого. Ну і далі таким способом формуємо всі пиріжки. Виробленим пиріжкам потрібно дати трохи підійти. Накриваємо їх рушничком і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Для того, щоб наші пиріжки гарно зарум'янилися і були глянцеві, ми будемо їх змащувати. Для цього беремо один жовток і змішуємо з невеликою кількістю молока. Пиріжки трохи підійшли, змащуємо їх жовтком і будемо випікати. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів, режим верх-низ, десь приблизно двадцять хвилин. Також зверніть увагу, що духовки всіх різні і час випікання може змінюватись, тому найкраще перевірити на готовність дерев'яною шпажкою. Ось такі гарні пиріжки в нас вийшли, аромат стоїть неймовірний, всім рекомендую приготувати. Смачного!